Привіт, неймовірне слово від наших докторів теології Салтаненко, які показують, що атеїсти, безбожники, еволюціоністи, вони приводять в цей світ сатанізм, різні катастрофи, війни. І немає інакшого, або людина служить сатані або Богові, так як ніч і день, благословіння і прокляття, любов і зло. Тому потрібно оприділитися, і є такий чудовий приклад, коли стоять такі двері біля раю, так, і зверху сидить людина, і Бог відкриває їй двері і каже: прийди до мене, ходи. А людина каже: мені і тут добре. Так, а сатана приходить, він не питається, він просто бере і тягне за ноги. І я розумію для себе, що дуже важливо, щоб ми кожен день перебували в Слові Божому, тому що щоб ми знаходилися в реальності, бо так сатана може заполонити нашу душу, і так як Сталін і Ленін, вони повчали, казали, що потопу немає, що нашій землі мільйони, мільярди років. Так, це все брехня. Для чого це все робилось? Для чого казали? Щоб запутати нас, щоб людина не перебувала в реальності.